Вітаю вас, малята, в нашій цікавій країні математика. До нас сьогодні на гостину завітали геометричні фігури, але ми не можемо дізнатися саме які. Адже вони, поки йшли до нас, упали і розлетілися на шматочки. Давайте з вами допоможемо фігурам. Складемо їх і дізнаємося, які саме з них завітали до нас на гостину. Давайте з'єднаємо синій колір і дізнаємося, що це за геометрична фігура. Малята, яка у нас фігура получилась? Правильно, квадрат. А тепер з'єднаємо червоний колір. Як ви гадаєте, що це за фігура? Молодці, трикутник. А якщо з'єднати жовтий колір, яка фігура в нас получиться? Ромб. Далі з'єднаємо дві половинки голубого кольору. Яка фігура в нас получилась, малята? Правильно, овал. Малята, як називається фігура зеленого кольору? Молодці, прямокутник. Як називається фігура рожевого кольору? Так, це круг. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались із завданням і назвали всі геометричні фігури. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Якої цифри бракує». Малята, подивіться уважно на картинку і заплющте оченята. А тепер відкривайте і скажіть, яких цифр бракує? 2 і 5. Знову заплющте оченята. Відкривайте, яких цифр бракує? 0, 3, 7. Молодці. Знову заплющте оченята. Відкривайте, яких цифр бракує? 1, 8, 10. Заплющуємо оченята. Відкривайте, яких цифр бракує?
4, 6, 7. Заплющте оченята. А тепер відкривайте. Яких цифр бракує? 2, 3, 8, 9. Молодці, малята! Ви дуже гарно виконали завдання. А тепер давайте трохи відпочинемо.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. You can keep
А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Порівняй». Малята, вам потрібно порівняти кількість предметів. Згадайте, які знаки нам в цьому допоможуть. Так, більше, менше, дорівнює. Малята, порахуйте, скільки тістечок зліва. Так, 3. А скільки цукерок справа? 2.
Чого більше? Тістечок чи цукерок? Правильно, тістечок. Який знак поставимо? Знак більше. 3 більше 2. Порахуйте, скільки тюльпанів зліва. 3. Скільки справа маків? 4. Який знак поставимо? Знак менше. 3 менше 4. Порахуйте, скільки повітряних кульок зліва. 7. А скільки з правої сторони? Правильно, 7. Як ви гадаєте, який знак поставимо? Знак дорівнює. 7 дорівнює 7. А тепер спробуйте самостійно порівняти предмети і поставити відповідний знак. Молодці, малята, ви дуже гарно виконали завдання. Малята, сьогодні ми з вами закріпили назви геометричних фігур, знаходили цифри, які від нас сховалися, порівнювали предмети та позначали відповідним знаком. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!